Ліга чемпіонів УЄФА. Четвертий тур. Наполі, Айнтрахт. Обидві команди, як правило, демонструють атакувальний, але іноді нестабільний футбол, особливо у єврокубках. Наполі прагне використати домашню перевагу, щоб закріпити свою позицію в групі. Очікується відкритий матч з голами з обох сторін, але з чіткою перевагою господарів, які мотивовані домашньою ареною. Прогноз перший. Перемога Наполі. Букмекери на цю подію дають коефіцієнт 1,62. Перевага домашнього поля, значно краща форма та виражені проблеми Айнтрахта в обороні, особливо в єврокубкових виїзних матчах, роблять Наполі найбільш імовірним переможцем. Прогноз другий. Тотал голів більше 2,5. Букмекери на цю подію дають коефіцієнт 1,58. Атакувальний стиль обох команд і висока середня результативність, і пропущені голи у Айнтрахта в Лізі чемпіонів підштовхують до сценарію з високою кількістю голів. Підписуйтеся на канал та разом до перемоги!